А нас зустрічає, друзі, FADA LIDO. Це от хіт сезону дві тисячі двадцять п'ять. FADA вже дуже його улучшила. Двигун тут стоїть вже не триста п'ятдесят, а п'ятсот ват. Батарейка також якісна в парі з цим двигуном. Проїжджає він реально сорок кілометрів запас ходу. Е, Раніше про таке навіть мріяти не можна було. Дуже хороша, якісна зварена стальна рама. Е, Сідушечка регулюється, можемо бачити високі колеса. Вже амортизатори задні вищі, ніж раніше, тобто може грузу перевозити або місце для пасажира. Корзинка також якісна. Давайте заведемо його. Перший раз повернули ключик, бачимо, включається шкала, на якій видно заряд батареї. Другий раз повернули ключик, загоряється ось дальнє світло, ближнє, дальнє, можемо бачити, фіолетовим горить. І вже тут у нас зустрічає така от красива, дуже ярка лінзована оптика. Ну, лінза стоїть і лед. Так, сигнал присутній, парковочка. Все, друзі, що ще треба? Педальки в наявності, це велосипед, тобто реєстрація не потрібна. Скутер реально класний. Тут нема чому ламатися, все дуже просто. Контролер знаходиться тут, провод, значить, мотор колеса, батарея, все дуже надійно зроблено. Навіть при падіннях, при тому десь можливо він буде падати, тут нічого зазвичай не можна повредити. Тому що мінімальна кількість пластику, в основному всюди стальна рама. Так, давайте я вам покажу, як відпрацьовує заднє світло, задній поворотничок, вмикаєте, і ось так красиво воно засвічується. Це, друзі, обмежена кількість їх лишилося, цих скутерів. Ціна, звісно, що буде сама найдешевша. Відправочка по всій Україні, тож звертайтесь, приїжджайте самі, тестуйте. По новій пошті можемо відправити. Реально вже літо закінчується, тож, друзі, хто ще не придбав, хто таки думає собі гарну техніку за гарною ціною, яка буде вам служити годами, без проблем. Звертайтесь, відправлю.